Сьогодні готуємо фаршировані яйця. Цього нам потрібно. Ми взяли п'ять яєць, одну цибулину, грам сто-сто п'ятдесят ковбаси. І обжарюємо цибулю на маслі, не на олії, а на маслі. А поки цибуля обжарюється, чистимо яйця і виймаємо жовтки. І все це перекручуємо. Цибулю, ковбасу і жовток на м'ясорубку. Ми все перекрутили, додаємо майонез. Домашній я додаю, як його робити, подивіться в попередньому відео. Перець і сіль за смаком. Все перемішуємо і начиняємо. Отакі в нас получилися яйця фаршировані. М-м. Це дуже смачно. Дуже сподобається і гостям, і вашій родині. Готуйте, підписуйтеся і ставте вподобайки. Смачного!